Привіт, малята! Сьогодні нас чекають веселі ігри. Ми будемо грати, стрибати, бігати да кидати далеко. Ну що, готові? Почали! Задача наших учасників – швиденько пробігти перешкоду, так, щоб вона їй вас не зачепила. А в цій грі намагаємося обома ніжками, стрибнувши, перенести іграшку на іншу сторону. За допомогою цієї гри ми можемо перевірити вашу влучність. Учасники гри намагаються попасти в ціль, збивши кульку. Молодці, малята! Ваша енергія та зусилля після таких розваг зроблять вас ще сильнішими. Продовжуйте веселитися і будьте активними.